Чи збільшиться, зросте пенсія 2093 гривні? Ні, на жаль, не збільшиться, тому що пенсійний фонд не рахує їх як пенсію, а рахує їх як мінімальна соціальна гарантія, тобто соціальна виплата, і вона не збільшується разом з основними пенсіями, а збільшується тоді, коли зростає прожитковий мінімум. А в цьому році, на жаль, в бюджет не закладено зростання прожиткового мінімуму. Хоча собі пенсію вони все-таки додумались збільшити, так, я маю на увазі депутати, і зробили індексацію депутатських пенсій, якої ніколи в житті не було. Ну, мова зараз не про це, це ми обговорювали раніше, а мова про те, як людям прожити на 2093 гривні. А таку отримують люди по інвалідності, в яких потреби набагато більші, так, і небагато розженешся за ці кошти, і люди, в яких, ну, зовсім мало з трудовим або зараз як страховим стажем. Тож, на жаль, збільшення в цьому році не прогнозується.